Привіт, друзі! Таку тему ще вирішила подивитися. Ми знаємо, що є чотири стихії, так? Східні країни, як от Індія, наприклад, у них є п'ята стихія – душа. Вони вже давно використовують саме п'ять стихій. От. А нещодавно читала цікаві такі трактати, книги, де згадується про те, що стихій значно більше. Навіть наводяться приклади, які це можуть бути стихії, що просто наш рівень розвитку не дозволяє ще опанувати і зрозуміти суть їхню і відчути їх всіх. Тому давайте з вами продивимося це питання. Скільки насправді існує стихій? Давайте запитаємо так. Чотири стихії, які ми знаємо на сьогоднішній день: вода, вогонь, земля, повітря. Чи це єдині констан... чи це єдині стихії? Тобто це стихії лише чотири? Вода, вогонь, земля, повітря. Це єдині, вони лише чотири. Е, я б сказала по цій королеві, що це не лише, їх там багато. Їх багато. От по шуту я б сказала, що їх взагалі безліч. Але найголовніша, як вогонь, вода, взагалі, якби, давайте так, е, взагалі стихії, вони розділяються, чи вона от єдина просто для людей іде оце розділення на... Ви знаєте, мені йде про те, що Вона може бути як одна, просто дивіться як. Вони можуть об'єднуватися. Але на, наразі цьому єднанню прийшов кінець. Тобто, як були, типу, одні, одна якась, але як, ну, як розділилося, щось померло, відрізалося. Добре. Стихії примусово розділили на декілька колись, я не знаю, там в розрізі енергії Всесвіту. Тобто хтось примусово розділив, що ви тут вже вискакуєте. Так, що нам каже? Колесо. Колесо вже чотири п'ять показує. А, хм. Дивіться, колесо фортуни тут. Кажуть, ну відразу так, розділили на чотири. Хоча відразу саме колесо нам показує, що є п'ята, є центр цих стихій. Розділили на чотири, тому що так, так гармонійно, так, так легше розвиватися світу, коли стихій чотири. І так потрібно було, що так начебто легше було от всіх задовольнити, так, щоб от все гармонійно розвивалося і не було сперечань, що, щоб ніхто не сперечався, типу, всім потрошку, і це, типу, добре. Ну, типу, всім потрошку, ніхто не сперечається, ніхто за це там не змагається, ніхто, блін, собі мозг не, не компостить, типу, все розвивається, тому що так гармонійно. Тому що, ну, от, хочеться сказати, природі, всесвіту так легше зростати. Стихії константа, чи вони можуть мутувати і розділятися іще на декілька стихій кожна? Чи можуть стихії розділятися ще на декілька?
Дивіться, якщо згідно закону Всесвіту, взагалі так, як це бачить Всесвіт, то ми можемо, ну, стихії можуть ще поділитися, але це дуже важко і вимагає певного ресурсу. Окрім того, аби тримати баланс в природі, знову ж таки, день, ніч, весна, осінь, зима, холод, цього не роблять. Аби оце трималося, тобто і енергія, оцього бика, грубо кажучи, не випускають. Тобто здатність е, стихій поділятися там ще на декілька, це недоцільно. Недоцільно, інакше цього балансу не буде. Я правильно розумію? Стихії. Так, чотири стихії, ну плюс п'ята душа, мають бути саме так, бо інакше цей поділ приведе знову до якихось недобрих результатів. Тому, аби, як то кажуть, не розрушати і созідати, краще, щоб їх було чотири. Правильно розумію це? Так, дивіться. Тобто, будь ласка, насичуйтесь, розвивайтеся, там, щоб все було достатньо, все було в порядку. Будь ласка, типу вам чотири, і там от собі споглядайте на Всесвіт, щоб, щоб на землі все було в балансі. Ну, добре, раз так, хай буде так. Дякую за увагу.